Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні вдень окупанти вдарили трьома кабами по Запоріжжю. Зазнали пошкоджень об'єкти інфраструктури, гаражний кооператив. Одна з бомб вгатила у приватний сектор у космічному районі, понівечені будинки та автівки. Рятувальники Де Ес Ен Ес приборкали пожежу, яка сталася після влучання. Через повітряну атаку постраждали семеро людей. Наслідки ворожих ударів усувають комунальні служби. Вчора ввечері окупанти вдарили безпілотником по школі у південному мікрорайоні Запоріжжя. На щастя, ніхто не постраждав. У будівлі вибито зо півсотні вікон, пошкоджені стіни та двері. Окупанти просунулися у Гуляйполі, повідомляє Діпстейт. За даними Інституту вивчення війни, місто є одним з пріоритетів російських атак. Туди окупанти додатково перекинули частину військ з інших напрямків. Завдання загарбників – форсувати річку Гайчур і оточити Гуляйполе з півночі та північного заходу. Але сили оборони зривають ці спроби. На Запорізькому напрямку бійці Легіону «Свобода Росії» перерізали логістику окупантів поблизу Запорізького залізорудного комбінату. Бійці Легіону підірвали колії, з рейок зійшли тепловоз та двадцять п'ять вагонів. Успішну операцію розвідників довершив авіаудар по іншим потягам з військовим вантажем, які почали накопичуватись, очікуючи відновлення руху. За рік у Запоріжжі понад вісімдесят шість діб лунала тривога. Протягом всього року ворог обстрілював місто, руйнував та вбивав мирних мешканців. дванадцять загиблих, чотириста двадцять вісім поранених, понад дев'ять тисяч пошкоджених багатоповерхівок і приватних осель. Така страшна реальність нашого прифронтового міста. Запорізький експосадовець Де Ес Ен Ес підозрюється у незаконному збагаченні на майже тринадцять мільйонів гривень. Протягом двадцять першого — двадцять третього років він накопичив не тільки велику грошову суму, а й придбав три елітні авто, які оформив на дружину та друга. У Бердянську окупанти провели для педагогів семінар, на якому розповідали, як правильно викладати предмет основи безопасності і защити Родини. Розповідали, як забивати голову українським дітям російською пропагандою та ідеологією. Продав автомат за сто двадцять тисяч гривень та одразу ж попався. Правоохоронці отримали інформацію про причетність двадцятишестирічного запоріжця до незаконного обігу зброї. Затримали хлопця у сусідній області під час збуту автоматичної зброї. Тепер йому світить від трьох до семи років позбавлення волі. Коштом громад Запорізької області для підрозділу ГУР передали обладнання на майже тридцять мільйонів гривень. Загін «Залізні крила», який боронить запорізький напрямок, займається дорозвідкою та коригує вогонь, тому обладнання стане в нагоді у щоденному знищенні окупантів. Запорізька гімназія номер тридцять два цьогоріч відзначає сорокаріччя. Наразі тут будують підземну школу, яку відкриють вже незабаром. Загалом в гімназії сімсот шістнадцять учнів, більшість з яких мешкає у Запоріжжі та планують відвідувати нову безпечну школу.
На стіні гуртожитку Запорізького національного університету створюють новий мурал. Його автор – відомий стріт-арт-художник Олександр Корбан. Стінопис присвячений родинам, яких війна змусила переїхати до Запоріжжя. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.